Кожного ранку протягом навчального року до села Малі Будище, що на Полтавщині, прибуває рейсовий автобус, який привозить до школи велику групу дітей із сусіднього села Глинського. Їх зовнішність не схожа на типово українську, але вже давно тут на це не звертають уваги. Ікрам нещодавно повернувся з Росії в Україну, де він народився. Його батьки вирішили, що для проживання їхньої родини Полтавська область краще, ніж Ростовська. Ікрам таким рішенням задоволений.
Потому что моя здесь была родина и есть теперь.
Сабрінка, вивчали вірш якийсь, так? Ось давай, вийде, вийде сонечко. Ось, повтори, ось, ось.
Оце виїде, виїде сонечко на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'я.
Маленька Сабріна також народилась в Україні, а її дорослі подруги в Узбекистані. Бабусі та дідусі більшості дітей із українського села Глинського вважають своєю батьківщиною Грузію. Деякі з них уже понад 15 років мешкають зі своїми родинами на Полтавщині.
Щаслива і я, там щаслива і я. Там де мама моя, там ні смутку нема, там ні смутку нема.
Їхній народ називають турки-месхетинці. Його коріння в одному з районів Грузії – Месхетії. В 1944 році Сталін з невідомих причин оголосив практично всіх турків-месхетинців ворогами народу і насильницьки депортував в Узбекистан. Заміля Ідрісова добре пам'ятає, як 12-річною дівчинкою змушена була залишити рідну Грузію. Її батькам дали 3 години, аби зібратися в невідому дорогу.
Вечером, да, ага, сразу потом я стала сразу давай на поезд.
Вечером выселяли.
Все осталось там корову есть, хат дома, все. Только пустой гоняя. Ничего не брала. Мужчина, все, армия поехала.
Керман Дадаєв теж народився в Грузії в 1926 році. Він також пам'ятає несподіваний переїзд до Середньої Азії, пам'ятає й те, що далеко не всі доїхали. Трупами турків-месхетинців устелений цей шлях.
25 суток на товарным вагоном мы ехали. Это, не знаю, декабрь месяц был. Холодный был там. Декабрь месяц. На эшелонный вагон. На один вагон 72 человека был. Его зерно, вещи, все там были.
9 дітей, 31 онук, 10 правнуків. Таким досягненням свого життя Керман Дадаєв дуже пишається. Але сумує, що чимало рідних мешкають далеко в Росії, Узбекистані. Сумує і за самим Узбекистаном, куди не зі своєї волі потрапив. Там турки-месхетинці до 1956 року були позбавлені більшості громадянських прав. Лише з часом життя нормалізувалось.
Работал, они плоты. У нас богатый колхоз был. Наши председатель, турк был вообще, бухгалтер наши были все. Вот.
Жаль із приводу того, що довелось залишити Узбекистан і перебратися в Україну, про це в Глинському довелось чути неодноразово.
Ну, отлично жили. Все было.
Все это что?
Ну, все было. Дом, хозяйство, все построено. Ничем я не думал, чтобы я что снова буду построить. Это снова начинать, это вообще трудно. Снова сломать и строй.
У червні 1989 року у місцях компактного проживання турків-месхетинців в Узбекистані трапилось те, що потім називатимуть Ферганською трагедією. Вона була однією з перших міжнаціональних сутичок у Радянському Союзі пори перебудови. Чимало турок-месхетинців загинуло, на них нападали місцеві. Хоча саме місцеві у 1944 році допомагали туркам виживати в Узбекистані. Народ, який відчув гіркоту розставання з батьківщиною лише 45 років тому, знову змусили шукати сили для виживання у нових, чужих краях. Частина подалась в Росію, частина вибрала Україну.
Ну, до последнего же мы не знали, что будет так разваруха в Узбекистане. Мы вообще, вот, когда я слышала, вот в Фергане в одном городе есть Кувасай, ну, узбеки камни кидали и, ну, бунтовали. Ну, Что-то это вообще мне, я не верила, чтобы этот народ сделает так. Потому что, ну, не были они такие вредными. Не знаю, откуда это. Ну, политика это.
Лола Дадаєва ще коли була студенткою Ташкентського педінституту, де вивчала узбецьку мову та літературу, палко вболівала за футбольну команду «Динамо Київ». Та й Україні симпатизувала здавна. Вона й стала ініціатором того, що частина її народу після ферганської трагедії поселилась в Зіньківському районі на Полтавщині, в селі Глинському.
Я любила этот край, красиво очень тут. Кругом лес. В Узбекистане такого не найдешь.
Зараз Лола, як і деякі її земляки, мешкає на вулиці Молодіжній. Уже у 1989 році вона була практично порожньою. Українські хлопці та дівчата, для яких тут будували житло, віддавали перевагу місту. Анатолій Смілянський у ті роки очолював місцеву раду. Він згадує, що прибуття турків-месхетинців допомогло колгоспу вирішити проблему кадрового голоду. Причому настороженість до новоселів швидко змінилась на симпатію.
Крадіжки, воровство, алкоголь, наркоманія. Хоч вони і прибули з міст, з тих, де знають, що воно таке, але в них цього немає.
Рустам Ібрагімов купив будинок у колишнього мешканця Глинського. Ремонтувати нову оселю йому допомагають старожили цього села. Турки-месхетинці не мають великого досвіду спорудження печей, які притаманні українській сільській хаті. У Грузії та Узбекистані такі печі не були потрібні, там набагато тепліше. Місцеві відзначають, що південні люди не цураються роботи, до того ж, на їх думку, вони дуже дружні.
Такий престиж, що вони гуртові. Як батько, так і сини. Бо це ж одного батька їх мать синів п'ять, і вони тут усі. І діти їхні тут. Дітей у їх не так, як у нас одно-двоє, а штук троє, четверо або й п'ятеро.
Дружина Григорія Ткаченка доволі часто навідується в гості до сусідів, турків-месхетинців. Їх у селі набагато більше, ніж українців.
А тут уже саме ж старе осталось. У нас тут три сім'ї таких, що считаються. Три ж, оце Піщаленкове та ті.
Да,
Оце в нас, да, і Володька. Три сім'ї таких, що та й то вже, ну, одна дитина там є мала.
Ганна та її сестра Настя в гостях іноді переглядають турецькі телеканали. Мову не розуміють, але у них уже з'явились улюблені турецькі співаки. Супутникові антени, яких доволі багато в оселях турків-месхетинців, дозволяють приймати декілька десятків каналів з Турції.
Olmak üzere. Şu anki 2004 senesinde
Батьки із задоволенням кажуть, що завдяки супутниковому телебаченню діти говорять рідною мовою набагато краще, ніж вони. У цих родинах розмовляють лише турецькою. Так було і в Грузії, і в Узбекистані.
Неї збалансований раціон. Чому ж виникають проблеми з ЖКТ?
Потому что это не проблема. Но если есть проблемы со стороны всасывания, это дисбактериоз.
Добре знають і російську. Практично всі вже розуміють українську, але розмовляти можуть лише ті, хто навчався в школі в Україні.
Як рідна земля вже. Привик. 13 років живем. Я тут виріс.
Нема бажання поїхати, скажімо, в Узбекистан жити чи в Грузію, там, де раніше, скажімо, мешкав ваш народ?
Є. Так а фінанси треба.
Чому? Тобто тільки б були б гроші, ви б поїхали?
Я поїхав.
Поїхав. Чому саме?
Потім
Куди, до речі, в Узбекистан чи в Грузію?
я в Турцію поїхав.
Якщо так трапиться, що ви зустрінете, скажімо, українську дівчину, яку ви покохаєте, у вас є шанс одружитися з нею?
Не знаю. Може є, може нема.
Ну, все ж таки, якщо вас батько не буде забороняти вам це робити.
Може не буде.
<laughs>
Аллаху Акбар. Аллаху Акбар.
Поки що змішаних шлюбів в Глинському не було. Турки-месхетинці дуже ретельно зберігають свої традиції, які тісно пов'язані з мусульманською вірою.
Мы признаем всех пророков от Адама до Мухаммада. Признаем, что все они призвали людей поклоняться одному единому Создателю, быть богобоязненными и соблюдать повеление Аллаха Субхану ва Тааля.
У роки незалежності України у мусульман Полтавщини з'явилась можливість молитися та відзначати релігійні свята в мечеті. До однієї з них, що у Полтаві, приїздять турки-месхетинці із Глинського. В Україні у них з'явилися нові світські традиції. 1 травня на вулицях Глинського навряд чи побачиш чоловіків, хіба що майбутніх глав родин. Їх, а також бабусь, матусь та сестер чоловіки не беруть на маївку, що відбувається за 3 кілометри від села на річці Ворсклі.
Вот сейчас чисто кавказский шашлык попробуем. На Кавказе, конечно, не так. Шампуры у них <laughs> настоящие.
Колись більшість із них мешкали в одному з узбецьких районних центрів і пам'ятають радянську традицію відзначати 1 травня у багатолюдних колонах. У віддаленому українському селі такого не було. Ось і народився звичай святкувати День солідарності трудящих у суто чоловічій компанії.
Если вот в окружении женщин, например, своих, ну как, мы себя должны вести иначе, с уважением. Вот честно скажу, что мы так расслабиться не можем, потому что когда вот мужская компания, ты разговариваешь открыто, например, душевно разговариваешь, не скрывая ни от кого ничего.
Это просто чисто мужской этот самый праздник мы отмечаем. А так любой праздник без женщин, вот без детей не отмечаем. Вот свадьба, вот допустим, да, вот женщины, мужчины, все там с женами там, ну, танцуем, как обычно, как вот вы, как вот местный народ.
Горілкою тут не зловживають, віра мусульманська не дозволяє. Але від цього настрій святковий не псується, стверджують чоловіки з полтавського села Глинського. Жінки і 1 травня турбуються про майбутній урожай, за рахунок якого тут тільки і виживають. Завершиться свято, і на землі закипить робота, якої вистачить всім. Пагорби навколо Глинського декому з прибульців нагадують рідні кавказькі краєвиди. Ще у 15 столітті цією красою милувалась Олена Глинська, мати першого російського царя Івана Грозного. Тут вона народилась. На жаль, влітку у селян мало часу, щоб захоплюватись природою.
Турки-месхетинці змогли налагодити важке, але прибуткове вирощування городини. Останнім часом на їх землях трудяться і українці. Серед них Людмила Житник, яка працювала 17 років дояркою у місцевому колгоспі.
Тоді, коли я працювала, не було оплати людям. От їхні теж люди і наші. В них теж робили, в нас на фермі, жінки доярками, хлопці чистили навоз. Нам не платили 10 років нічого зарплати. В нас з кожного сім'я. А потім почувствували ми те, що дійсно ми люди і ми можемо робити не хуже за других. Рішили попробувати робити на хазяїна, дійсно робиш і маєш.
Люди на чужій землі змогли налагодити своє життя. Та це не означає вирішення всіх проблем. У багатьох залишається сум за рідним краєм. Ще існують певні труднощі з адаптацією. Рустам Карімов і досі жалкує, що недосконале знання української мови не дозволило здійснити мрію – стати юристом. Але він не залишає надію на те, що його синові це вдасться.
У нас тоже дети растут, например, такие разумные. Просто надо им показать той путь. Надо жить, стараться. И хотя у нас не получилось, например, там учиться и получить образование, но я постараюсь, чтобы мои дети были образованными. И по-любому, ну, я постараюсь, чтобы они будут учиться.
Який голосний, наголошений чи не наголошений? Це Саша зробив.
Намагання турків-месхетинців інтегруватись в українське суспільство супроводжується великим бажанням не втратити своєї етнічної ідентичності. Скажімо, вступ до вищих навчальних закладів дітей турок-месхетинців справді явище не розповсюджене, а їхніх дівчат тільки й чекає доля дружини та матері. Наскільки українські традиції проникатимуть в таке середовище, сказати важко.
Знаете, у нас более вот старшие строгой. И вот молодежь все равно слушает вот старших. Хоть где, я не знаю. Вот сейчас моя дочка живет в Воронежском области, тоже там кругом, ну, мало там населения наше живут. И там тоже такая же традиция, такая же сохраняет, но старшие очень строго. Где, ну, вот, соблюдает и держит своих детей.
И вы думаете, так и будет?
А?
Так и будет дальше?
Ну, это покажет время.
У деяких турків-месхетинців є заповітна мрія – повернутися на землю предків. У 1999 році тодішній президент Грузії Едуард Шеварднадзе для того, щоб його країна стала членом Ради Європи, пообіцяв посприяти поверненню вигнаного народу на батьківщину. Сучасна ситуація у цій Кавказькій республіці поки що не дає надії на здійснення цього зобов'язання. Отже, важко й передбачити долю одного з полтавських сіл, де зараз мешкає набагато більше турків-месхетинців, ніж українців. Колись тут був дорожній знак із написом «Село Глинське». Якось непомітно він зник. Можливо, щось подібне очікувало і на це українське село через відомі соціальні та демографічні процеси. Поява турків-месхетинців дала Глинському нову надію. Тут народжуються діти, кипить робота, щоправда, звучить в основному не українська мова, а мова народу, якого неодноразово змушували виживати на чужині. Нині частина цього народу мешкає в Україні, де слов'янська гостинність та кавказька вдячність чудово поєднуються.